Зараз ми з Юлією і з Максимчиком і з ще одною Юлією йдемо в магазинчик по хліб. Привіт!
Йдемо по хлібчик. От там ще один Юлін песик маленький, якщо його видно. Зараз йдемо. Давайте маму ми покажемо. Як мами відео не буде.
Мама. Мама.
Во, є мама, а де молодець? Нічого. А, Максим став коло песика. Ти... Макс, що ж портишся? Давай, ходи. Куди ти біжиш за той песик? Ходи в магазинчик. Песик собі сам піде. О, ще Андрій йде Висоцький. Йдем. Ми та зараз коло нього. А він ще далеко. Йдем. Ходи. Будеш доганяти тьотю? Давай.
Тільки не йди по калабаньку.
А я тільки встав недавно. Що каже, я зможу? Опа, Лакі ззаді. Ззаді Лакі доганяє нас. І Макс мене доганяє. <laughs> Ну-ну. А я тікаю. А даш тямку? Ні. Добре. Ні, то ні. Ходи.
Там машинка. Максим покаже, машинка.
Макс. Та, во, машинка. Бум-бум. Угу.
Там бусь, каже, там бусь.
Бусь? Ходи. Давай руку і пішли. Макс! Серйозно зараз. Га? Пока. Ну все, ми йдемо, всім пока. Макс, папа. Гай, папа. Папа. Підписуйтесь на канал Максима, на мій канал. Всім пока і ставте лайки.